Доброго дня, шановні пані та панове! Здравствуйте, шановні гравці та глядачі! Запрошуємо вас на змагання інтелектуалів. Гру «Що, де, коли». Мабуть, усі ви погодитесь, що знати все неможливо. Але без ерудиції, вміння логічно мислити, практично використовувати власні знання, шукати і знаходити необхідну інформацію в сучасному світі не обійтися. Тож сьогодні ми перевіримо, чи зможуть наші знавці впоратися з питаннями. Отже, бажаємо успіхів командам у змаганні. Хай переможе найсильніший.
І так, у нас з вами дві команди. Перша команда Катерина Іванівна, бібліотекар п'ятої школи. Ірина Євгенівна, бібліотекар другої школи. Марія Васильівна, наш почесний гость. Так, Івлєв Павло
Олександр.
Луговий Ілля. Луговий Ілля. Аршава Олена. Друга команда Ольга Євгенівна, бібліотекар третьої школи. Інна Валерівна з Караванської школи і Світлана Євгенівна, перша гімназія. Ніконенко Дмитро, Даня Морозов,
Еткало Ярослава.
Ярослава Еткала.
Коротко нагадуємо правила гри. Перед вами вісім секторів із запитаннями. Ви відповідатимете на те питання, на яке вкаже стрілка. Час на обговорення – 1 хвилина. Після її завершення капітан називає гравця, який озвучить відповідь. Бліц. Сектор вимагає за хвилину дати відповідь на три питання. Якщо ця відповідь буде правильною, нараховується 1 бал знавцям. Бажаємо командам успіхів. Просимо уважно слідкувати за ходом гри. Отже, увага на барабан.
Номер 2. Українські козаки неухильно повинні були дотримуватися трьох правил, за порушення яких існувало покарання. Увага, питання! Які ці три правила? Час пішов.
Не мав
Там вообще, там вот, помните, нельзя было. Думайте. Ну. А?
Зі зброєю там. Відповідно
Прошу, прошу.
Может быть, нужно записать. Запишите.
Час спливає. Шановні гравці, час вийшов. Які ці три правила? Ваша відповідь.
Хто буде відповідати?
Ярослава, кто отвечает? Вы слушали версию? Пожалуйста.
Я знаю лише одне правило: не мати жінку.
Как?
Не мати жінку.
Не міг бути одружений.
Угу. Есть еще вариант. Может, мы предложим команде второй поучаствовать? А у вас какой ответ?
За зраду.
Три правила, которые каждый казак должен был соблюдать.
На жаль, це неправильні відповіді. Увага, правильні відповіді. Поважай старших, шануй гостя, люби матір. Увага, питання. Сектор номер 7. Проти вас грає вчитель української мови та літератури Вовк Оксана Віталіївна. Ви прекрасно знаєте український фольклор, зокрема пісні, пов'язані із релігійними святами. Саме цього торкається одне з наших запитань. В одній із старовинних коляд співається так: «Бо прийдуть до тебе гості, три праздники в гості. Радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. А той перший праздник – Рождество Христове, а той другий праздник – Святого Василя, а той третій праздник – Святе Водохреща». Увага! Запитання! На які дати припадають ці свята? Шановні знавці, час пішов.
19. А 14, по-моему, да? Василя Щедрого.
13-го. Ну, це ж Василя.
Да. У нас есть.
13-го вечора.
Да.
Така Василя.
Час спливає. Шановні знавці, час вийшов. Прошу, ваша відповідь.
Перше — Різдво 07.01. Друге — Святого Василя з 13.01 на 14.01. І третє — Водохреща з 19.01.
Так, ваша відповідь вірна.
Молодцы.
Рахунок 1-1. Нічия. Увага на екран. Запитання номер 1. Нам пише пенсіонерка з села Старі Осокори Київського району пані Ганна Іванівна Пампушка. Увага, запитання. Що це таке, шановні знавці? Вона зупиняє кров, виховує й годує, хоч її всі і бояться. Так що це?
Можно досрочно.
Да. Кропива?
Так, це правильна відповідь. Вітаю. Продовжуємо нашу гру. Увага! Сектор номер 6. Чорний ящик. Лист від директора кондитерської фабрики міста Підвужжя пана Івана Солодкого. Відомий Пелеран вважав, що вона повинна бути гарячою, як гієна, чорною, як диявол, чистою, немов янгол, солодкою, як любов. Що в чорному ящику? Підсказка. У 1841 році у Києві вийшла збірка оповідань, зібраних Олександром Башуцьким, де є такі рядки. Вона для неї майже те, що хліб насущий. Вона сама її смажить.
Кава. Досрочная.
Кава?
И это правильный ответ. Мы должны
Вітаю!
Молодці. Рахунок 2-1. На
3. 3-1.
Увага на екран. Сектор номер 3. Проти нашого клубу грає мешканець Києва, один із найстаріших жителів України Павло Петрович Безсмертний. Він згадує: у 1892 році я запропонував своїй коханій дівчині проїхатися новою дивиною. Причому ця нова дивина вперше з'явилася саме в Києві. Увага, питання! Що це була за дивина, панове? Час пішов. Час спливає. Прошу, ваша відповідь.
Трамвай.
Так, це вірна відповідь.
А мы сидим отвечаем.
Рахунок 4-1. Сектор номер 5. Лист відійшов від Миронова Максима, студента Харківського національного університету. У конкурсі краси в Парижі в 1937 році посіла третє місце після французької та перської, а за мелодійністю зайняла друге місце після італійської. Увага, запитання! Про що йде мова?
Можна? Українська мова.
Они себе на блиц приготовили это время.
Рахунок 5-1. Вітаю вас. Увага на барабан. Сектор номер 8. Запитання надіслала мистецтвознавець Люботинської школи номер 4 Вакар Тетяна Леонідівна.
Монастирів цього статусу у світі всього шість. Три з них знаходяться на Україні. Увага! Про який статус монастиря йдеться? Час пішов. Шановні знавці, час вийшов. Прошу, ваша відповідь.
Святогорский монастырь и Киевская лавра.
Подождите, отвечайте.
Лавра.
Лавра.
Це правильна відповідь. Лавра – це Свято-Успенський у Києві, Свято-Успенська лавра в місті Почаїв і Святогірська Свято Успенська лавра в Донецькій області. Увага на барабан.
Первый вопрос был очень хороший.
Сектор номер 4. Запитання надіслали школярі середньої школи села Велика Британка, що на Волині. Школярі пишуть: герої оповідання хлопці, однокласники, були винахідниками і мрійниками. Одного разу підслухали розмову між сільським рибалкою і колгоспником, шофером, які планували поїхати до Києва разом із школярами. І привезли щось для небезпечної справи, щоб розкрити намір рибалки і шофера. Юні герої без дозволу вчительки відважилися їхати в кузови під стільцями на вантажній машині. Хто ці герої?
Можна?
Так.
З Васюків.
Так, це правильна відповідь. Рахунок 6-1.
7.
7.